Знаменитий на весь світ десертний напій вперше з'явився на самому початку століття, а сам термін «молочний коктейль» мілкшаки ставився спочатку виключно до молочних напоїв з додаванням шоколаду, полуниці або ванільного сиропу. З тих пір стало з'являтися все більше найрізноманітніших рецептів цього ніжного, солодкого напою, і сьогодні ми можемо приготувати його з найулюбленіших інгредієнтів. Давно хотіли навчитися робити найпростіші молочні коктейлі з морозива і банана. Або, може бути, вас цікавлять рецепти корисних протеїнових напоїв на основі молока і сиру. Якщо ви любите молочні коктейлі, шукайте відповідні рецепти в нашому сьогоднішньому огляді. Банановий молочний коктейль. Існує безліч рецептів простого молочного напою з бананом. Пропонуємо вам два рецепта. Перший – для тих, хто хоче зробити свій коктейль без морозива і отримати від нього максимум користі. А другий – для справжніх ласунів. Для приготування корисного бананового молочного коктейлю вам знадобиться молоко 1,5 склянки, сир 50, банани 2 шт. Банани розламайте на шматочки, додайте в чашу блендера до решти інгредієнтів і збийте до готовності. Для приготування бананового молочного коктейлю з морозивом вам знадобиться банани, 2 шт молоко, 400 м морозиво, 200 г. Подрібніть інгредієнти в блендері до готовності. За смаком можете додати кленовий сироп, мед або коричневий цукор. Кавовий молочний коктейль. Дуже оригінальний молочний коктейль виходить на основі простого кави, додайте в нього карамельний сироп, і вийде повноцінний десерт, в який ви закохаєтесь буквально з першого ковтка. Для приготування кавового молочного коктейлю вам знадобиться молоко 2 склянки, карамельний сироп 300 л, готовий чорна кава 3-4 склянки, колотий лід 1 стакан. Всі інгредієнти змішайте в блендері і збийте до однорідного стану. Можете прикрасити коктейль збитими вершками і посипати шоколадною крихтою. Полуничний молочний коктейль. Полуничний молочний коктейль. Самий літній десертний напій, який сподобається всім без винятку. Для приготування полуничного молочного коктейлю на основі морозива вам знадобиться морозиво, 200 г полуниця, 300 г молоко, 300 г. Стиглу полуницю додайте в чашу блендера до решти інгредієнтів і змішайте до однорідної маси. Прикрасьте готовий десерт свіжими ягодами і листям м'яти, якщо ви хочете спробувати традиційний коктейль. Додавши оригінальні екзотичні нотки, зробіть молочний коктейль з полуницею і манго. Молочний коктейль з чорною смородиною. Рекомендуємо приготувати чудовий молочний коктейль з чорною смородиною, дуже смачною і корисною ягодою. Для приготування молочного коктейлю зі смородиною на основі морозива вам знадобиться морозиво, 100 г ягоди смородини 70, молоко 0,5 л, банани 1 шт. Всі інгредієнти змішайте в блендері до однорідної маси, готовий напій розлийте по келихах, прикрасивши скибочками банана або ягідками смородини. Дієтичний мигдальний молочний коктейль. Слідкуйте за фігурою, але дуже хочеться чогось солодкого. Пропонуємо звернути увагу на простий рецепт мигдального молочного коктейлю, до складу якого входять тільки корисні інгредієнти. Для приготування мигдального молочного коктейлю вам знадобиться мигдальне молоко 0,5 стевія 1 ч, мигдальне пюре 1 стл, какао-порошок 1 стл, банани 1 шт. Всі інгредієнти збийте в блендері, розлийте в склянки і прикрасьте на ваш смак. Шоколадний молочний коктейль. Шоколадний молочний коктейль мрія всіх ласунів. Це шалено смачний, ситний десерт, який легко замінить повноцінний сніданок або перекус. Для приготування шоколадного молочного коктейлю вам знадобиться шоколадне морозиво, 3 стл молоко, 0,5 л, арахісове масло, 2 стл, банан 1 шт. Всі інгредієнти збити до отримання однорідної консистенції, перелити в відповідні склянки і подавати. Кокосовий молочний коктейль. Любителі шоколадних батончиків, баунті. Увага, цей рецепт просто створений спеціально для вас. Такий молочний коктейль виходить особливо смачним і його можна подавати як десерт своїм улюбленим гостям обережно. Дуже солодко і калорійно. Для приготування кокосового молочного коктейлю вам знадобиться молоко 2 склянки, морозиво 150 КК, порошок 1,5, згущене молоко 1 стл, кокосова стружка 1,5 стл. Всі інгредієнти збийте в блендері, розлийте в склянки і прикрасьте на ваш смак. Ми радимо використовувати для прикраси збиті вершки і кокосову стружку.